у нас такий. один один. Відмова видачі ліцензії на користування ра- радіочастотним спектром ФОП Страхніць... Страхніцький В В. один два. Визначення можли- можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. один три. Внесення змін до рішення НКЕК. два один. Схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження критеріїв початку користування та повного освоєння радіочастотного спектра. Е, три один. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. три два. Деякі питання введення обліку, зберігання, використання і знищення документів. І три три. З голосу проект, розгляд проекту розпорядження Кабміну про затвердження показників індексу цифрової економіки та суспільства. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
А, будь ласка, пані Ірина, один один.
Дякую. Зараз одну секундочку відкривається. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про відмову у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром ФОП Страхніцькому В В. Пропонується відмовити фізичній особі-підприємцю Страхніцькому Валерію Володимировичу у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу радіозв'язок у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів на території Вінницької області у смузі радіочастот п'ять сімсот шістдесят п'ять вісімсот двадцять мегагерц у зв'язку з негативними результатами технічної експертизи державного підприємства Український державний центр радіочастот з питань попередньої оцінки можливості виконання умов забезпечення ЕМС е, запланованого радіообладнання. Е, негативний результат е, виявлено у зв'язку з тим, що дані частоти у даному регіоні зайняті іншим оператором. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до даного рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується.
Пані Ірина, тут Сергій Олександрович, третій у нас пункт. Будь ласка, Сергій.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про внесення змін до рішення ен ка е ка від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять третього року номер п'ятдесят дев'ять. Частиною першої статті восьмої Закону України про адміністративні послуги визначено, що суб'єктам надання адміністративних послуг на кожну адміністративну послугу, яку він надає відповідно до закону, затверджується інформаційна і технологічна картки, а у разі, якщо суб'єктом надання є посадова особа, органом, якому вона підпорядковується. ен ка е ка відповідно до цього розроблено інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг, а саме інформаційна картка адміністративної послуги з внесення відомостей до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Інформаційна картка адміністративної послуги з внесення відомостей до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку про зміну даних, що включені до повідомлення про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Інформаційна картка адміністративної послуги з внесення до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку інформації про припинення здійснення діяльності господ-, господарської діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку операторам поштового зв'язку. І інформаційна картка адміністративної послуги затримання витягу з Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку і технологічні картки з вище зазначених, е, повідомлень. Значить, для реалізації цього завдання та сприяння виконання ен ка е ка покладених на неї функцій щодо регулювання сфери поштового зв'язку, щодо наді-, надання адміністративних послуг, спрямованих на задоволення потреб користувачів, пропонується затвердити інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг, що до-, що надаються ен ка е ка, та розглянути представлений проєкт рішення ен ка е ка про внесення змін до рішення ен ка е ка від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять третього року номер п'ятдесят дев'ять. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, Ірина Юрівна.
Дякую. До вашої уваги пропонується проект рішення про схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження критеріїв початку користування та повного освоєння радіочастотного спектра. Відповідно до пункту двадцятого частини першої статті сорок сьомої, частини четвертої статті п'ятдесят другої Закону про електронні комунікації, пункту першого частини четвертої статті четвертої Закону про Національну комісію, відповідних пунктів плану організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації закону про електронні комунікації. Е, Пропонується схвалити проєкт постанови ен ка е ка про затвердження критеріїв початку користування та повного освоєння радіочастотного спектра, що додається. Дані критерії початку користування та повного освоєння радіочастотного спектра використовуються при визначенні умов ліцензії на користування радіочастотним спектром з метою встановлення початку користування та повного освоєння спектра, а також з метою визначення виконання умов, що застосовуються до прав користування радіочастотним спектром. Дотримання кри-, ліцензіатами цих критеріїв є необхідним для того, щоб радіочастотний спектр вважався освоєним. Пропонується встановити строк, протягом якого фі-, від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проєкту акта та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до двадцять восьмого липня поточного року. Департаменту радіочастотного спектру забезпечити проведення консультацій щодо акта, схваленого цим рішенням. Пропоную підтримати даний проєкт.
Дякую. Якщо немає питань, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, Сергій Олександрович знову.
Шановні голови, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення ен ка е ка про введення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до пункту А, підпункту А пункту двадцять три частини четвертої статті четвертої Закону України про ен ка е ка, до повноважень ен ка е ка належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, в тому числі ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Пунктом першої частини шостої статті восьмої Закону України про поштовий зв'язок визначено, що ен ка е ка встановлює порядок та форму ведення і веде Єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму для подання повідомлення про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. До ен ка е ка надійшли повідомлення про внесення відомостей до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку від приватного підприємства Агентства «Експрес Вейл», товариства з обмеженою відповідальністю «Вельт Експрес Логістик», приватного підприємства «Вельт Експрес Ворлдвайд», товариства з обмеженою відповідальністю ем ес пе Груп, фізична особа підприєм, підприємця Моспаненка Людмили Станіславовни, І щодо внесення відомостей до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. А піраміда, приватне підприємство «Піраміда Бус» подало до ен ка е ка повідомлення про виключення з Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до пункту третього та пункту п'ятого розділу другого порядку ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, затвердженого постановою ен ка е ка від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року номер сто тридцять вісім, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року за номерами за номером вісімсот шістнадцять дроб тридцять дев'ять вісімсот сімдесят два, внесення відомостей до реєстру на підставі повідомлень здійснюється уповноваженими ен ка е ка посадовими особами за рішенням ен ка е ка протягом десяти робочих днів з дня подання надходження такого повідомлення до ен ка е ка. Для реалізації цього завдання та сприяння виконанню ен ка е ка покладених на неї функцій щодо регулювання сфери поштового зв'язку, щодо ведення обліку суб'єктів господарювання, які мають намір надавати або надають послуги з приймання, обробки, перевезення та доставки вручення поштових відправлень, виконання доручень користувачів щодо поштових переказів, правом спрямовані на задоволення потреб користувачів, пропонується розглянути представлений проєкт рішення ен ка е ка про ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати.
Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо затвердження положення про постійно діючу експертну комісію в ен ка е ка по службовій інформації та персональний склад цієї комісії. Основними завданнями комісії є складання на підставі пропозицій самостійних структурних підрозділів ен ка е ка та постійно діючої комісії з питань роботи службової інформації У Д Ц Р переліку відомостей, що становлять службову інформацію в ен ка е ка та У Д Ц Р, перегляд документів з грифом для службового користування з метою їх підтвердження або скасування, перегляд документів з грифом для службового користування на предмет встановлення них відомостей, що містять відкриту інформацію, розслідування на підставі рішення голови ен ка е ка фактів втрати документів з грифом Д С К та розголошення службової інформації, та розгляд питання щодо присвоєння грифа для службового користування документам, які містять службову інформацію, яка не передбачена відомостями, що, е, відомостями е, службової інформації. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І останнє питання, Леонід Михайлович, будь ласка, Миколайович.
Шановний голово, шановні члени комісії. Державною службою статистики України на виконання доручення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля від п'ятнадцятого лютого двадцять третього року розроблений проект розпорядження щодо визначення механізму збору даних за показниками індексу цифрової економіки та суспільства з урахуванням методології індексу цифрової економіки та суспільства Європейського Союзу та їх щорічної актуалізації. Зазначу, що апаратом ен ка е ка тричі опрацьовувався проект розпорядження, було двічі проведено узгоджування наради з представниками ен ка е ка, Держстату, Мінцифри та Держспецзв'язку щодо розгляду пропозицій та зауважень до проекту розпорядження. ен ка е ка рішення від десятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року номер сто один погодило такий проект розпорядження з зауваженням та пропозиціями, але рішення від двадцять восьмого нуль шостого двадцять третього номер двісті п'ятдесят не погодило проект розпорядження в зв'язку з зауваженням, оскільки зауваження та пропозиції ен ка е ка не були враховані. Листом від третього нуль сьомого двадцять третього Держстат надіслав на погодження доопрацьований проект розпорядження, який враховує зауваження, надані ен ка е ка. Відповідно до параграфу тридцять сім Регламенту Кабінету Міністрів України, затвердженого постановою Кабміну від вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі сьомого року номер дев'ятсот п'ятдесят, пункту п'ять три розділу п'ять Регламенту ен ка ен ка, пропоную, пропонується погодити проект розпорядження Кабінету Міністрів України про затвердження показників індексу цифрової економіки та суспільства без зауваження, і друге управління аналізу ринку та звітності в основному порядку забезпечить направлену відповідь до Державної служби статистики України. На ваше рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую всім. Останнє питання.